Тема, я хочу сказати, що з тої картини бачення, яка в мене склалася, Україна – це тільки початок. З нас все почалося, але нами це не закінчиться. І ось ці закоульні ігри, да, ось ці політичні махінації, якісь підколодні задуми, хитросплетіння, ось ця затримка допомоги, да, оце все, воно призведе до того, що те лихо, яке пробудилося на наших землях, воно як ракова пухлина розповсюдиться по всій землі, і воно спровокує страждання всіх людей на планеті Земля, без винятку. Абсолютно всі пройдуть цю трансформацію через біль і страждання. Тому що те, що можна було ще на самому початку а, зупинити, що можна було присікти, красиво закривали на це очі.